Вітаю всіх на черговому огляді книг. Книги, які ви можете придбати. Щоб це зробити, вам треба написати в коментарі або зв'язатися зі мною за контактами в описі каналу. Це Вайбер. Якщо немає Вайбера, можете телефонувати за тим номером. Отже, сьогодні проглядаємо е- книги багатотомні. Ці книги глядачі полюбляють, дуже часто їх купують, вони дуже гарно виглядають на поличці. Ось такі зібрання ми будемо дивитись сьогодні. Починаємо ми з чотирьохтомничка Владимира Набокова «Собрание сочинений в чотирьох томах». Книжечки в ідеальному стані, наче щойно з магазина чи з друкарні. Видавництво «Правда», Москва, дев'яностий рік. Бібліотека «Огонек». Так, ілюстрації художника Бернштейна. Значить, у нас є ось такі тут малюночки. Навіть з кольором. Перейдемо до змісту. В перший том входить Машенька, Король, Дама, Валет, Возвращение Чорба. Ось таке, якщо комусь детально. Наклад мільйон сімсот, ціна два дев'яносто. Другий том. Другий том. Ціна три десять. Тут у нас Защита Лужина, Подвиг, Соглядатай. Ось такі оповідання. Теж дев'яностий рік. Я думаю, вийшли всі разом вони в дев'яностому. Так, третій том також. Тут у нас Дар і Отчаяние. І четвертий заключний том, в який входить ціна три сорок, і входить в нього Приглашение на казнь, Другие берега, Весна в Фиальте. Ось так. Таких чудових чотири томика. Далі в нас Булгаков. Избранные произведения в двух томах. Тут у нас Біла гвардія, рассказы повести из автобиографической прозы. Київ, Дніпро, вісімдесят дев'ятий рік. В первый том произведений крупнейшего русского советского писателя вошли роман «Белая гвардия», события которого происходят на Украине, повести, рассказы, иронические, автобиографическая проза. Произведения публикуются в новой научно-текстологической подготовке, тексты сверены с прижизненными изданиями, сохранившимися рукописями и другими архивными материалами. Наклад п'ятсот тисяч примірників, ціна шість рублів. А ось детальніше зміст, бо там є оповідання. І другий том. Жизнь господина де Мольера, театральный роман «Записки покойника», Мастер Маргарита роман.
Ціна шість рублів, наклад такий самий п'ятсот тисяч. Ось така підбірочка в двох томах Булгакова. Далі в нас Вересаєв. Така підбірочка в мене була вдома, в батьківській бібліотеці. Теж "Правда", дев'яностий рік. Сочинення в чотирьох томах. Повісті і В тупике роман. Є кольорові ілюстрації. Наклад мільйон сімсот. Ціна три двадцять. Пушкин в жизни. В другий том входить. Наклад і ціна. Наклад такий самий мільйон сімсот, ціна три рубля. Третій том. Наклад без змін, ціна також. Тут завершення Пушкін в жизни і Гоголь в жизни, тобто біографічні такі твори. Ось тут бачимо знову Гоголь. І тут Гоголь в жизни завершується. Ціна три рубля, наклад без змін. Ось така теж візуально гарна підбірочка. Твардовский. Избранные произведения. Произведения в трех томах. Москва, художественная литература, дев'яностий рік. Стихотворения в перший том входять у нас. Книга в ідеальному стані, теж враження як нова. Включны избранные стихотворения і автобіографія. Наклад сто тисяч, ціна чотири рубля. Другий том. Поеми. Страна Муравия, Василий Теркин, Дом у дороги, За далью даль, Теркин на том свете, по праву памяти. сто тисяч, ціна чотири рубля. І заключний третій том. Повести, рассказы, очерки, статьи, выступления и заметки. Наклад сто тисяч, ціна чотири рубля. Ну, ось зміст. Хто хоче детально ознайомитись. Ну і заключним у нас буде, який вже неодноразово траплявся, і, до речі, у нас його теж забирали. Це Пушкін, трьохтомник Пушкіна. Тут зібрані всі основні його твори. Правда, видання не дуже, папір такий жовтоватий. Москва, художня література, вісімдесят п'ятий рік. Стихотворення, сказки, поема Руслан і Людмила. Це в першому томі.
Тут у нас вошли стихотворения з тринадцятого по тридцять шостий рік. Наклад десять мільйонів сімсот тисяч, ціна три шістдесят. В другий том поеми Євгеній Онегін, драматические произведения вісімдесят шостого року, тобто на наступний рік воно вийшло. Ось тут можна детальніше подивитись на зміст. Наклад без змін, ціна два п'ятдесят. І третій том проза вісімдесят сьомого року. Тобто книга виходила раз в рік. Тут романы и повести, также избранные отрывки из автобиографической и исторической прозы и статей, и заметок поэта. Наклад без змін, майже одинадцять мільйонів, ціна два шістдесят. Ось зміст детальніше, кого цікавить. Ой. На цьому все. Кого цікавить букіністика, обов'язково підписуємось, ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бувайте!